Отже, добрий день, діти! Ми сьогодні повторюємо знак м'якшення. І пам'ятаємо, що м'який знак або знак м'якшення пишеться лише після зубних. Д, Ти, з, Ї, Си, Ці, Ли, Ни. Отже, після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, якщо наступний йде твердий приголосний. Після цих букв ми пишемо м'який знак. Наприклад, дядько, де ти з'їси цілини, ко твердий. Цвірінькав, Н зубний перед твердим. Але зверніть увагу, С у нас також зубний. Але Ві, Ві у нас пом'якшений. Отже, після С тут ми м'який знак не пишемо. Запам'ятайте знак м'якшення, де ти з'їси цілини. Інші літери м'який знак ніколи не пишемо. Але у нас є слова, в яких після Р ми пишемо м'який знак. Ви зверніть увагу, Р у нас буковка Р не входить в цю нашу формулу зубні. Але в цих словах м'який знак пишеться, їх треба запам'ятати. Трьох, чотирьох, забрьоханий, ларьок, згорьований. Тут ми бачимо м'який знак О після Р. Ну і псевдонім письменника Горький, це був друг Коцюбинського, ми пишемо з м'яким знаком. І тьмяний різьбяр. Ми пишемо м'який знак, незважаючи після зубних, але наступний у нас іде м'який бя, мя, але м'який знак пишеться і в похідних словах, які утворилися саме від цих слів. Трьох, чотирьох, забрьоханий горький, ларьок, згорьований, тьмяний різьбяр. Тьмяний різьбяр ми пишемо з м'яким знаком. Але запам'ятайте, от якщо ми бачимо в слові суфікс зікий, сікий, цікий, ми завжди пишемо м'який знак. Кавказький, зіки, боягузький, зіки, український, сіки, уманський, сіки, грецький, турецький, сіки. Отже, зіки, сіки, ціки ми завжди пишемо м'який знак в цих суфіксах. І отут байдуже, яка далі йде літера. В суфіксах цих пишемо м'яких, м'який знак. Але треба запам'ятати сім слів, де сики, зики в цих словах буде частиною кореня. Баски, боязкий, в'язкий, дерзкий, ковський, різкий, плаский, без м'якого знака.
І також завжди в дієсловах, які закінчуються на т-ся, ми пишемо м'який знак сміється, вмивається тощо. І останнє, ми не звертаємо уваги на наступний приголосний, якщо це дієслово наказового способу, тобто слово, яке виражає наказ або прохання, але лише після зубних. Підносься, що роби. С. Бачите, де ти з'їси. І ми пишемо з м'яким знаком. Погодься, Д зубний, значить ми пишемо м'який знак в наказовому способу. Переносьте, С зубний, значить пишемо м'який знак. Але зверніть увагу, слово поставте, відріж також дієслова наказового способу. Але м'який знак ми не пишемо. Чому? Тому що ні в, ні ж не входить в нашу формулу, де ти з'їси цілини. І останнє, на що я хочу звернути увагу, у нас є буква сполучення в слові ничі, ниши, нищі. Ми м'який знак не пишемо. Цвірінчати ен че, кінчик ен че, менше ен ше, Уманщина ен ща. Ми м'який знак не пишемо. Ничі, ниши, нищі без м'якого знака. Але ен че, ен ша, ен ща без м'якого знака. Але якщо ви бачите слово, яке відповідає на питання чий, це слово присвійний прикметник. Його треба перевірити. От тут ен че не працює. Як його розпізнати? Ну, по-перше, слово відповідає на питання чий, а по-друге, воно закінчується на чин. Тетянчин, дончин. Як же його перевірити? Отут ен че не працює. Нам потрібно замість чин, тобто відкидаючи чин, ми підставляємо К. Тетянка. Немає в початковій формі м'якого знака. Значить, і в слові Тетянчин м'який знак не пишемо. Дончин. Знов слово на чин. Чий? Дончин. Закінчується на чин, відкидаємо і замість чин підставляємо К. Донька. Ми пишемо з м'яким знаком. Значить, і в слові дончин також буде писатися м'який знак.
А також в давальному і місцевому відмінку, тобто, що таке давальний місцевий, кому чому, на кому на чому. І там відбувається чергування. Отже, в жменьці ми повинні поставити це слово в початкову форму і перевірити. Тобто, як і тут, замість чин, точно так же тут замість ці підставляємо к. Жменніка. Є м'який знак. Значить, і в слові в жменіці також буде писатися м'який знак. В хатинці. Відкидаємо ці, замість ці підставляємо к. Хатинка. В початковій формі немає м'якого знака. Значить, і в слові хат, в хатинці м'який знак не пишеться. І треба запам'ятати слова винятки. Женьшень, хоча тут у нас іде ен ша, але м'який знак пишеться, це трава така. Маньчжурія, провінція китайська, нчі повинен не писатися м'який знак, але пишеться. І два дієслова нянчити, бринчати. Пишемо з м'яким знаком, тому що це слова винятки, хоча не повинен писати, тому що ен че, ен ша, м'який знак не пишеться. Ну, про тьмяний і різьбяр я вам вже говорила. Тут наступний м'який, але м'який знак зберігається. І от давайте спробуємо ми вставити, де потрібно, знак м'якшення. І от давайте уральський. Зверніть увагу, уральський, обол... Ой, щось в мене негарний м'який знак получився. Зараз візьму червону. Отже, уральський суфікс сікий, значить пишемо м'який знак. Оболонський. Також ми пишемо з м'яким знаком. Але зверніть увагу, перед сікий ми пишемо м'який знак тільки лісіки. Отже, уральський пишемо м'який знак, а от оболонський ніякого м'якого знака не пишемо. Тому що, і ще раз повторю, тільки перед, перед сіки ми пишемо м'який знак тільки лісіки. Тонший немає м'якого знака, тому що ен ше. Кінчик немає м'якого знака, тому що ен че. Женьшень то є виняток. Отже, пишемо м'який знак. Жінці, доньці ми повинні перевірити, хто. Бачите, на ці закінчується. Ми повинні підставити К. Хто? Давайте запишемо. Донька. Ой, жінка у нас перша. Жінка. М'якого знака немає. Отже, і в слові Жінці також м'якого знака не буде. А от доньці донька є м'який знак. Значить, в слові жінка немає, а в слові донька буде. Те саме тут доньчин, донька, м'який знак, тому що закінчується на чин. А треба перевірити жінчин, жінка, отже, м'якого знака не буде. Сподіваюсь, що ми з вами сьогодні повторили, коли ж в українській мові пишеться м'який знак. До наступної зустрічі!